Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, і сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як перестати переїдати та заїдати свої стреси. Я розкажу вам причини, які впливають на те, що ви постійно переїдаєте, та розкажу, що треба робити. Тож підписуйтесь на мій канал, розповідайте в коментарях ваші історії, як ви позбавились цієї звички, ставте лайки цьому відео та поїхали далі. Я вважаю, що існує дві причини, чому людина переїдає або заїдає свій стрес. Перше – це емоційна причина, і друге – просто відсутність звичок харчування. Але я думаю, що вісімдесят відсотків належить до емоційних проблем. Зараз, коли у нас війна, ми всі знаходимося у стресі, ми всі шукаємо якихось а, радощів життя. І їжа для нас дуже часто вважається таким емоційним підкріпленням: мені погано, я піду поїм. Але для того, щоб вирішити цю проблему, просто заборонити собі їсти неможливо. У мене є друзі та знайомі, коли кажуть, що я працюю дієтологом і допомагаю схуднути, вони мені кажуть, треба просто закрити рот та перестати їсти. Це хибна думка, тому що так воно не працює. В нас є дуже багато тригерів емоційних, які не дають нам просто, от як кажучи, закрити рота та перестати їсти. Перше, що нас штовхає постійно заїдати наші стреси та емоції, це відчуття провини. Якщо ми відчуваємо постійну провину, незалежно від того, чи справді ми винні чи ні, це буде постійно тригером таким для того, щоб ми заїдали стрес. Потім, як ми висловлюємо, висказуємо, відчуваємо свої емоції. Чи можемо ми собі дозволити відчувати злість? Правильно, екологічно. Це не значить, що треба піти на когось накричати, наорати, там, побитися, а екологічно, не травмуючим способом висловлювати свою злість та відстоювати свої кордони. Це дуже важливо, бо люди не вміють цього робити, вони постійно а, відчувають а, оцю злість, що хтось порушує їх кордони, не можуть відстояти себе. Люди приходять додому та починають просто тупо заїдати. Людина дуже любить бути такою зручною, а нікому нічого зайвого не казати, і це теж один з емоційних причин, чому люди заїдають, бо вони постійно свої емоції якось проковтують, нічого не можуть сказати і відчувають оцей внутрішній біль і справляються з цим болем через їжу. Постійне емоційне вигорання, люди не вміють відпочивати. Перше за все, ті, хто не хочуть працювати, і другі, ті, хто не вміють відпочивати. А відпочивати треба вміти правильно, бо ми постійно втомлюємося. А і от я навіть по, по собі відчуваю, що коли я багато чого роблю, там, піти на тренування, піти там попрацювати, комусь щось допомогти. Дуже багато зараз волонтерять. І постійно в такому ритмі нон-стоп. І ми волею-неволею починаємо хотіти якось розслабитися. І за рахунок того, що ми не вміємо розслаблятися, ми приходимо додому і навалюємо таку здорову тарілку їжі і починаємо їсти, їсти, їсти. Як треба правильно відпочивати? Якщо ви відчуваєте втому, вам потрібно просто лягти на диван і нічого не робити. Я розумію, що це дуже-дуже важко, бо мозок буде стимулювати до якихось дій, але ви повинні лежати до тих пір, поки вам не стане просто сумно та нецікаво. І це значить, що ви насправді відпочиваєте. Коли тіло відпочиває, емоції відпочиває, наш розум відпочиває, тоді ми справді відновлюємося, а не тоді, коли так, зараз я полежу, і ми а, подумки думаємо, так, треба прибратися, треба приготувати, треба заїхати туди, треба сюди, і ще потім, ага, треба спрятатись від ракети. І ми починаємо просто жити в ритмі хаосу, туди-сюди, туди-сюди. І це очевидно, що нам хочеться якось розслабитися, а, а їжа, вона сприяє виділенню гормону дофаміну, і ми відчуваємо таке ніби полегшення, трошечки підняття емоцій. А це, до речі, стосується алкоголю. Те ж саме люди, деякі люди заїдають, деякі люди запивають, але принцип такий ж самий. Вам потрібно, перше, навчитися відпочивати. Відпочивати ви повинні тоді, не тоді, коли вже ви втомилися, ви вже валитеся з ніг. Вам потрібно попереджувати цю супервтому. Вам потрібно навчитися розпізнавати злість, вам потрібно навчитися розпізнавати свою жалість, скуку, всі, весь цей спектр емоцій ви повинні навчитися розпізнавати, і через ці емоції ви почнете розуміти, що я зараз відчуваю, чому мене зараз тягне з'їсти оцю цукерку, оцю велику порцію, чому саме, через які емоції, і ви будете тренувати свою свідомість, коли наступний раз ви захочете з'їсти чи а, щось солодке в великій кількості, чи не зможете зупинитися в порції, ви повинні спитати себе, що я зараз відчуваю, чому саме я потребую в такій великій кількості їжі. І раз за разом ви повинні навчитися відслідковувати свої емоції, оцю постійну тягу до їжі, з чим вона пов'язана. Я втомилась, мені сумно. Чи може я зараз дуже сильно нервую? Я записувала відео, як позбавитись цукрової залежності, і ці два, дві теми дуже пов'язані, бо ми постійно хочемо з'їсти чогось солодкого через нестачу чи емоцій, чи блокування деяких емоцій. Якщо ви навчитесь працювати з емоціями, втомою, вам потрібно відформувати свої харчові звички.
Бо бувають і такі причини, що люди, в принципі, плюс-мінус нормальні, емоційно стабільні, але постійно переїдають просто через те, що в них немає нормального стабільного режиму. І перше, що вам потрібно зробити, це навчитися розрізняти голод та апетит. Коли вам справді хочеться їсти, або це ваш ментальний голод. Бо це саме основне. Мене питають, скільки разів мені треба їсти. Ви повинні самі зрозуміти, скільки. Кожна людина це може бути індивідуально і працювати над тим, щоб а, свій персональний графік і режим так викарбувати. Це не працює так, що я хочу їсти десь після обіду. Якщо ваш перший прийом їжі відбувся десь у перші дня, це не є фізіологічне, це, скоріше за всього, у вас є порушення роботи жовчогінної системи, у вас застой жовчі. Дивіться, до речі, моє відео про застой жовчі. А вам треба навчитися снідати. Правильний сніданок починається тоді, коли вам хочеться їсти. І вам потрібно натренувати свою жовчогінну систему. Коли виділяється жовч, тоді є відчуття голоду. Наприклад, ви а, весь день не будете їсти, там пропускаєте сніданок, пропускаєте обід. Це просто очевидно, що ви ввечері будете з'їдати більшу кількість їжі. Ви почнете там перше, друге, компотик, десертик. Так не повинно бути. Ви повинні снідати, ви повинні робити обід і ви повинні робити вечерю. Який здоровий раціон? Дивіться в моєму відео, я записала, що саме треба їсти на сніданок, обід, вечерю, про перекуси. Все це є, вся ця інформація є в доступі, але ви повинні починати з себе, тренувати і робити свій режим дня здоровим. Якщо у вас не буде сніданку та обіду, ви, очевидно, будете з'їдати величезну порцію на вечерю. Також ви а, повинні жувати під час прийому їжі. Дуже часто буває таке, що людина просто заглатує цю їжу, не відчуває ситості і з'їдає більше, більше і більше. Тому навчіться жувати під час їжі. Це дуже важливо, бо травлення починається саме з ротової порожнини. Якщо людина хоче все ж таки позбавитися цієї звички переїдання, не буде дуже правильним сідати на якусь дієту та дуже сильно себе обмежувати. Це не буде працювати, бо обмеження ще більше будуть впливати на емоційний стан, будуть ще більше викликати напруження емоційного, ми будемо зриватися, відчувати провину за це, і це буде таке коло туди-сюди, зриваємося, сідаємо на дієту, зриваємося. На першому етапі не треба ніяких заборон. Їжте все, що вам хочеться, і потім поступово-поступово ви вийдете на якийсь здоровий раціон. Бо Навіть не треба обмежувати себе на першому етапі в солодкому, але якщо ви вже їсте, то не треба відчувати за це провину. Це саме головне. Якщо підсумувати, то перше, що вам потрібно зробити, це попрацювати зі своїми емоціями. Це саме головне. Відчуття провини, постійна втома, невміння висловлювати екологічно свою злість. І друге, що вам потрібно зрозуміти, це вистроїти свій режим дня. Обов'язково снідати, обов'язково робити обід. І тоді вечеря ваша буде не така велика, не обмежувати себе, бо це зможе призвести до того, що ви будете відчувати провину після того, як зриваєтесь. Якщо будуть зриви, якщо ви все ж таки будете переїдати, це нормально. Ми не можемо бути якимось роботом, людиною-роботом, яка завжди все робить правильно. Не парьтесь, їжте все, що хочете, і тоді ви перестанете себе обмежувати та переїдати. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам справлятися самостійно з такою проблемою, як переїдання або заїдання стресів, що ви робите для себе. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається те, що я роблю, та залишайте лайки під цим відео. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт, і до нових зустрічей!